Вітаю вас, дорогі підписники YouTube каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. І сьогодні у нас випуск 35 за травень 2010 року. На обкладинці у нас Блум і Флора в повсякденному одязі четвертого сезону, міський стиль він називався. Я так зрозумів з фото. Вони відправилися за покупками, оскільки завантажені пакетами. І навіть чата, здається, їм пробує в цьому допомагати. Також нас сповіщають на журналі, що подарунком до номеру є чарівний амулет на щастя. Він у мене є. Це брелок у формі зірочки з Блум. Я вам його потім покажу. На жаль, він трішки стерся, дуже прикро, але там можна зрозуміти, що то Блум. Тому що я його використовував. Також красива блискуча емблема, як завжди. Ну і що ж, починаємо наш огляд. Всередині у нас зміст, привітання. Секрети Хмарного замку. Тут у нас біографія леді Гріфін, директорки Хмарної вежі. Хто такі вітаміни? Тут, так, трошки назад відмоталось щось. Тут у нас що, рецепт якийсь. Далі опис коміксу і сам комікс, який називається «Неправильна магія». На обкладинці у нас Стелла з Брендоном і якимось незнайомцем. Комікс взятий з випуска 65-го в Італії, а обкладинка журналу з випуска 55-го, який виходив в Італії. Так, далі йдемо, пройдемось по коміксу. Також є постер, я вам потім його, звісно ж, покажу. Ось, бачите, тут в Белівіксі у Стели вже косички з'явилися. Тобто, в деяких номерах є, і вони, в деяких номерах їх нема. Ну, не зрозуміти зовсім. Що це за хлопець? Він, здається, закохався у Стелу, але, звісно ж, це не взаємно. А може і взаємно. <laughs> А вони там сварилися і так далі. Коротше, справді треба знову почати читати ці комікси. Все, власне, кінець коміксу. А твій чарівний амулет, який він? Тут у нас тест.
Реклама передплати, реклама журналу, гороскоп, реклама журналу, дві сторінки завдань і клуб крутих дівчат з фотографіями та малюнками читачів. Так, які у нас питання сьогодні? Стело, скажи, а на твоїй планеті є кішки? Звісно, на Солярії живуть кішки, але у нас вони особливі, майже всі жовтого кольору, зовсім як сонечка, і дуже люблять порозмовляти. Обожнюють розповідати казки. Це так. Далі у нас дівчата, чи є інші чарівні світи, крім вашого, хто там живе? Привіт, звісно ж є. Ми навіть точно знаємо назву ще однієї чарівної команди з чарівного світу. Вона називається Хантік. Це команда шукачів, які збирають чарівні амулети, що пов'язують їх з чарівними існуваннями, з чарівними істотами, титанами. Вони наші друзі, і ми просто обожнюємо читати про їхні пригоди. Ось так, друзі. Така легенька, якби, рекламка журналу Хантік. Ну, мабуть, поганенько він продавався, якщо вони так відповіли. Хоча я б хотів собі ті журнали в колекцію, дуже було б цікаво. І, власне, анонс номеру журналу наступного за червень. Так. Постер, постер, постер. Постер у нас ось такий. Всередині у нас дівчата з рок-концерту в рок-стилі. Муза, Стелла, Текна, Блум. Муза, Стелла, Техна, Блум, Флора. Техна, Техна, тому що ми огляд робимо на журнал. Я себе буду <laughs> виправляти, мабуть, завжди. А зі зворотньої сторони у нас Лейла на барабанах. І Техна та Муза на гітарі. Ось так от. Муза, Техна, Лейла. Вони досить часто, до речі, бували втрьох на постерах і взагалі. Зараз, на жаль, такого вже нема. І ось всередині. Всередині когось не вистачає одного, так? Раз, два, три, чотири, п'ять. А, Лейли не вистачає. Флора тут в повний зріст. Ось такий от красивий постер. Подарунком до журналу, власне, ось як амулет виглядає. Тут він фіолетового кольору, це брелок. В мене ж він був червоного кольору, ну, в колишнього власника. Я, на жаль, його використовував на ключах. Потім, коли зрозумів, що роблю помилку, вже було пізно. І він вже трішки підтертий. Але по рисах можна зрозуміти, що це Блум. Побачити емблему Winx Club теж частково можна. Він у формі зірочки червоного кольору. Ось такий брелок. Що ж, дякую, що ви були зі мною під час цього огляду. Всього вам найкращого. Люблю, обіймаю і чекайте нових відеооглядів на моєму каналі. А хто вперше, підписуйтесь.